Церква стала ще й справжньою окрасою села, на відкриття і освячення якої прийшли не лише тутешні парафіяни, а й прибули небайдужі православні з сусідніх сіл, уродженці Котюржинець з обласного центру, зблизька і здалека. Легкий прохолодний вітерець намагався залетіти всередину, але святе лоно церковки одразу не могло вмістити усіх бажаючих поставити тут свою свічку. А тому багато людей щиро хрестилися, слухаючи богослужіння біля входу до храму. Така природна ідилія зливалася зі святістю хорових піснеспівів, які розносились навкруги і не давали скупчитись похмурим дощовим хмарам. Урочистість відчувалась в усьому. Люди, затамувавши подих, спостерігали за чином освячення храму та злагодженими діями духовенства. Архієрейський візит і його змістовна проповідь залишили у серцях парафіян незабутнє враження.
На небосводе церковном запалилась еще одна лампада, которая будет неугасимо гореть до скончания века, потому что Господь сказал: «Созижду церковь мою, и врата ада ее не одолеют». В сегодняшний день в этом прекрасном селе загорелась лампада, которая будет светить тем людям, которые будут иметь желание от сердца, от души посещать этот храм. Храм – это место молитвы, место наших слез, покаяния, получения всех таинств церковных, которые заповедал нам Господь.
Цього радісного дня майже чотири роки так з нетерпінням чекали усі. І не просто чекали, а трудилися в поті чола, аби засяяла на пагорбі при дорозі їхня церква і піднялась увись трьома куполами, що символізують собою Святу Трійцю. То є справді народна сільська будова, бо кожний мешканець села і навіть сусідніх намагався внести свою частку. На підмогу нагодилися підприємці і майстри, вихідці з села Володимир Пасічник, Анатолій Пасічник та Анатолій Сардак. По закінченні літургії високими церковними нагородами були відзначені ті благодійники та парафіяни, які активно долучилися до благої справи будівництва храму. Звичайно, найбільшу пожертву вніс сюди керівник місцевого фермерського господарства Микола Іванюк, який удостоївся високої нагороди від Української православної церкви ордена преподобного Агапіта Печерського першого ступеня.
Як вийшло будівництво цього храму? Були проводи на, на другу неділю після Пасхи. І щось хотіли капти личку зразу. Потім ми зібрали схід села і з ініціативи людей рішили, вирішили побудувати тут храм. Я думаю, що це стояче діло і для людей, і для Бога, і для всіх нас це буде така велика-велика пам'ятка буде.
Участь в будівництві приймало все село. Особливо багато було тоді, коли закладався перший камінь на будівництво. У нас прийшли навіть самі маленькі діти і носили діти по маленькому камінчику.
А чому вирішили саме на цьому місці?
Був схід села, приїхав наш священник, і люди так вирішили. Ну, у нас село дуже маленьке, і люди захотіли, щоб наш храм бачили всі, хто заїжджає або навіть проїжджає нашим селом.
В Котюржинцях всього сто п'ятдесят мешканців, які не мають ні школи, ні ФАПу, але вони твердо вірять у величезну дію благодаті Святого Духа, під якою вони перебували, будуючи церкву і на честь якого нарекли. Адже Господь, мабуть, краще знає, коли, як і в які часи потрібно будувати храми. Раїса Токар, Дем'ян Цегольник з Теофіпольського району для інформаційного випуску.